Добрий день! Це канал Я і мої кози. Ми з вами на кухні. Так, розколотила налісники. Взяла чотири яйці, шістсот, десь шістсот п'ятдесят грам води мінеральної. Люблю на мінеральній воді, вони тоді такі з, бубляш, з булячками, та як кружевні. І мука. І дві ложки цукру кинула, щоб були чуть солодкуваті. Ось такі справи. Ото таке, такі налісники розколотила. Начинка буде сир, звичайний, тільки жирний, козячий. Ось така у нас буде смакота. І взяла звичайне слойоне тісто, розкачала його чуть-чуть і попекла ось такі, які вони були за великі кусочки. Такі попекла. І зараз робимо слойоного переклада. Крем в мене вже стигне. Розказую, який крем робила. Так, е- дві яйці розтерти з цукром, е- з двома столовими ложками цукру. Ванілін щіпка і щіпка солі. Ну, ванілін або щіпка, або пачка ванільного цукру. Е, так. І крохмалю три столових ложки. Молоко шістсот мілілітрів. Зварити такий гарний густий крем. І тоді, як остигне, збити з маслом. Перед крем збивається трохи, тоді додається масло по два-три етапи і збивається з маслом. І будемо робити тоді торта. Ось такі то справи. Ну і нажаримо налісників. А то у нас солодке вийшло. Треба щось зготувати. Ось такі справи. Ну і роблю сир качоту, пропарую в духовці. При температурі п'ятдесят градусів е, по пів години, три рази. Ось. Ось таким я нині займаюся. От. Треба трошки сира зробити, бо вдома нема. Зараз ось сироватку зілю. Сир обернемо, а сироватку зілємо. Ось. Будемо пробувати робити сир з того всього. А то вже відколи кози розкотилися, я ніяк не можу зробити. Трошки козенят забрали. Які новості покажу.
В козячому царстві. Кого забрали. Ще є в мене два козлики нубійці. І ще одна козичка є. Ось. Так що кому там треба, звертайтеся по номері нуль дев'яносто сім дев'яносто. Ні, не так. Вибачаюся. нуль дев'яносто вісім дев'яносто сім сорок один шістсот п'ятдесят. нуль дев'яносто вісім дев'яносто сім сорок один шістсот п'ятдесят. Ось такі то справоньки. Сир роблю ось таких дві невеликі головки сира. Це в мене з тринадцяти літрів молока. Я потрошки-потрошки назбирала і треба зробити сира. Бачите, які виходять такі з дирочками, як кружевні налісники. Вони дуже отакі ніжні, м'ягенькі. Ось, і гарні виходять. Так що ось таке то діло. Е, чого з води я казала, бо мені більше подобається, коли вони такі, ось такі кружевні, бачите. Ось так. Е, в тісто лью трошки олію, щоб пательню не мастити. Ось так. І так. Жаримо всі наліснички. Взяла форму вели, ну, пательню більшу, щоб те. Довго не бавиться, щоб були великі і раз-раз. Ну, а це в нас сир. Зараз ми переб'ємо блендером. Ось, і я трошки надберу сира ще до перемастки, бо я одні перемащу заварним кремом, а друге перемащу по-інакшому. Так що буду робити зараз крем другий, то покажу. Так, сир я перебила з цукром. Ну, цукру я сюди дуже трошки давала. Це своя домашня згущенка з автоклаву. Рецепт в мене є на каналі.
Дуже смачно.
Ну і добре. Напевно, треба ось таку.
Потім дасиш мені, я його помию.
Тримай. І зараз ми переб'ємо. Перемастимо. Так, перемащуємо.
Як його чи так, чи так ложити, сама не знаю як. Розрізаю. У мене таких сім кусочків є. Ну, я з одного зроблю, візьму три на один, а чотири буде на другий. Такий буде лядащий, як то він там, Наполеон чи як там зветься. Хто там він? Зі слойоного тіста. Хто там як зве. Ось так. О. Бачите як. Ось так. І будемо мати собі раз-раз солодке. Тісто куплене. Я на відео там показувала, розпаковка була, яке я тісто купляла. Так, ой, ой. Ось так. О. І тим зверху накриємо, і усе. І буде смачно. І будемо смакувати. Так, краї обмастили, обмочали кремом і усе. І в нас буде Наполеон. Не, не товчи, Наталю, бутилку.
Все, все.
О, що? Зверху я мастити його не буду. У нас буде так зверху. Наш Наполеон. О! Ну і там той, другий ми теж так само зробимо. Ось такі боханці розріжемо і зробимо заварним кремом ще один такий. Ось так, бачите. І швидко, смачно і раз-раз. Називається лядащий переклад. Так, крем перебитий, він такий, ну, сир перебитий, він виходить як крем. Бо він жирний. Ось, і дуже гарний виходить.
Скручуємо, ложимо на пательню. В пательню положила трошки масла під низ. Ось і скручую. І в пательню на масло. Положимо шар налісників, полємо сметаною. Ось. Протушимо і тоді будемо смакувати. Ось такі то справи. Налісники ще не всі, ще он скільки тіста є. Ну, я ті зараз поставлю, хай протушуються. Ось. А і потім помащу будуть на завтра. Ось так. Ну, ось так виглядає на пательні. Ну, а кому було цікаво, дивіться, що ми готуємо, що я нині готувала. Ще є борщ. Ось. І картопля з котлетами. О! Ось такі діла. Зараз сметанкою полю. Сметана в мене своя домашня. Ось. І оце такі то діла. Так що всім миру, спокою, затишку, скорішої перемоги. Поки наші лядащі переклади зробляться, то ми посмакуємо налісніками. А вже завтра будемо смакувати перекладами. Ось такі діла. Ось так я сметанкою поляла. Зараз ще зверху шар налісників положу і будемо смакувати. Всім до зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па.